Чому Путін зараз не хоче і не може, з моєї точки зору, зупиняти війну? Справа в чому? Справа в тому, що коли ми говоримо про мотиви Путіна, ми повинні розуміти кілька надважливих речей, про які у нас мало говориться. Точніше, про частину з них мало говориться. Перше, це психологічний фактор або психіатричний фактор, неважно, як ми його назвемо. Тобто він справді хворий наступом на Україну, він хворий розвалом України і так далі, і так далі. Я на цьому не буду зупинятися, це загальновідома річ. Другий момент, про який у нас набагато менше говорять або майже не говорять, полягає в структурі російського суспільства на сьогоднішній день. Російське суспільство, згідно з нашими дослідженнями, це дослідження, яке робив аналітичний центр «Ділова столиця» спільно із New Image Group, соціологічною компанією, складається із трьох великих частин. Перша – це 65% росіян, приблизно я цифру говорю, 63-65%. Це люди, які хочуть закінчення війни вже сьогодні, і для них перемога Росії – це не вступ України до НАТО і зупинка по лінії фронту. В принципі, це їм достатньо для того, щоб вважати, що перемога наступила. Друга велика частина – це опора російського режиму на сьогоднішній момент. Це приблизно 25% ура-патріотів, для яких перемога в війні – це абсолютно розвал України або знищення України. І проблема полягає в тому, що ця частина, ця ура-патріотична, але крім всього іншого, проактивна меншість є основою режиму Володимира Путіна на сьогоднішній день. Як пояснити цій частині суспільства, що війна зупиняється, умовно кажучи, по лінії фронту або там на якихось інших умовах, навіть вигідних для Росії, ті, які пропонував Трамп ще кілька місяців тому, внутрішній блок Кремля для себе не розуміє. Що, власне кажучи, робити з цими людьми, вони також не розуміють, і вони також прекрасно усвідомлюють, а на відміну від нас вони роблять дуже багато глибинних і різних досліджень російського суспільства. Я маю на увазі на відміну від нас, тому що ми не робимо внутрішніх досліджень глибинних. Вони розуміють, що більшість із цих людей перетвориться на ура-патріотичну опозицію до Володимира Путіна в момент зупинки війни. І, власне кажучи, як буде поводити себе ця опозиція на фоні повернення з фронту мільйона людей, які так чи інакше знаходяться в російській армії, внутрішній блок Кремля для себе не розуміє. Що вони роблять зараз? Вони пробують робити певні зачистки в русській общині, в інших ура-патріотичних організаціях, але поки що це лише такі перші спроби щось із цим робити. Вони пробують там робити певні програми по тому, як будуть це поводити ветерани війни після закінчення цієї війни. Вони пробують для них шукати різні посади, починаючи від ФСІНа, це служби ісполнення наказань, і поліції, і закінчуючи якимось мінімумом, який зайде у владу. Але тим не менше відповіді на питання, що робити з цією частиною суспільства, Володимир Путін не має. І кремлівський внутрішній блок Кремля на сьогоднішній момент не має. Тому, коли ми говоримо про закінчення війни, про переговорну позицію, ми повинні пам'ятати саме про ці 25% російського населення, на які орієнтується російська влада, на які опирається російська влада, і що з ними робити в поствоєнний період, якщо Україна залишається як держава, Кремль на сьогоднішній момент не розуміє.